Поки ти думаєш, чому твої рілси не залітають, хтось просто платить за фейковий перегляд. Те, що ти бачиш на відео, це ботоферми. Десятки телефонів, які цілодобово крутять відео, ставлять лайки і створюють ілюзію популярності. Вони здатні розігнати акаунти до сотень тисяч фоловерів за пару місяців. Виглядає вражаюче. Але навіщо вони це роблять? Хіба боти куплять? Боти, звичайно, ні. А ось ти під враженням чужих досягнень купиш. Купиш ту саму секретну технологію, про яку нібито знає цей блогер, з хуками, сценаріями, формулами, які спрацювали саме в них. Я працюю в цій сфері з дві тисячі тринадцятого року. Допомагала накручувати фейкових фоловерів у ВКонтакті, в Інстаграмі і перегляди на Ютубі, щоб потім у прес-релізах піарники могли написати про цей неймовірний стрибок. Це класична стара схема. Мас-фоловінг, масові перегляди сторіс, гівевей, накрутки ботів на акаунтах. І я бачила, як ці накрутки знищують не лише акаунти, а й талановитих людей та їх кар'єри. Усі ці сірі та чорні способи просування рано чи пізно приводять до бану. Але це не найгірше, що може трапитись, бо є одна деталь, про яку всі мовчать. Накрутки руйнують не лише алгоритми, вони руйнують особисто тебе. Ти звикаєш до швидких результатів, перестаєш досліджувати і тестувати, і коли цей нечесний спосіб перестає працювати, ти в паніці шукаєш новий трюк замість того, щоб шукати нову тему чи ідею для блогу. Тому давай так, дивитись на свої успіхи і оцінювати їх треба в розрізі свого останнього року, а не слідкувати за чужими неймовірними перемогами.